Що обрати? Кав'ярня самообслуговування проти фастфуду. Фастфуд чи кав'ярня самообслуговування – це не просто вибір між бургерами та лате. Це про особливості управління, різну прибутковість і стиль життя. У цьому відео я покажу вам, що реально вигідніше, простіше та менш ризиковано. Цифри, факти та реальний досвід. Дуже типова картинка для операційної сторони фастфуду. Купа завдань, купа процесів, за якими треба слідкувати та які треба контролювати. Але до працюючого бізнесу треба ще дійти. І щоб успіх стався, потрібно врахувати багато факторів. Мінімальна точка входу в фастфудний бізнес – це 10-12 тисяч євро, навіть для франшизи з повною підтримкою. Але частіше витрати сягають 20 тисяч і більше. Сюди входить пошук локації та її оренда. Причому чим більше приміщення, тим більше коштів потрібно буде вкласти в його оренду. До того ж, локація має відповідати всім вимогам обладнання – вентиляція, електрика, водопостачання, закупівля обладнання та спеціалізованого робочого посуду, оформлення документів та дозвіл на роботу від державних органів, ремонт приміщення в фірмовому стилі франшизи та закупівля меблів. І найголовніше – потрібні люди, до того ж не абиякі, а майстри своєї справи, хоч кухарі, продавці та прибиральники, хоч надійні постачальники. Пошук персоналу – це ще один головний біль при відкритті франшизи фастфуду. Знайти таких людей, які б готували уже з готовими технологічними картами, все встигали, не мали конфліктів та претензій один до одного. Це завдання зірочкою. І вам, як власнику бізнесу, треба все це контролювати або, знову ж таки, найняти менеджера, який би робив це за вас. Навіть в такому разі все одно доведеться щодня займатися розв'язанням питань щодо фастфуду. Форс-мажори трапляються в будь-якому випадку. Причому це стосується будь-якого бізнесу, пов'язаного з їжею. Продавайте хоч піцу, бургери, шаурму чи чебуреки. Всі ці аспекти будуть там присутні. Але за такі страждання є велика нагорода. Навіть після великих операційних витрат на руках залишається приємна сума – 1-2 тисячі євро на місяць, але, звичайно, не гарантована. Фастфуди як швидко відкриваються, так і швидко закриваються. Це бізнес, і тут багато що важко передбачити достеменно. А ось це операційні процеси кав'ярні самообслуговування. Не так масштабно та шумно, але дуже спокійно та контрольовано. Кав'ярня самообслуговування – це про автоматизацію, компактність і простоту процесів. Це бізнес, який не вимагає щоденного перебування власника на точці. Персоналу нуль, ніяких конфліктів, заробітних плат чи відбудовування графіків. При підписанні договору франшизи з FASTKAVA ваші вкладення будуть від 6 до 10 тисяч євро. Також можливо отримання гранту від держави з нашою допомогою. Як відбувається цей процес, розповідаю у відео на каналі, посилання в описі. За цю інвестицію ми шукаємо ідеальну локацію з високою прохідністю, домовляємося про оренду, виготовляємо стійку з кавомашиною та терміналом, оформлюємо ФОП, підключаємо комунікації, надаємо підтримку з обслуговуванням апарата, Кав'ярня самообслуговування маловитратна в операційному плані. Оренда невеликого простору до 2 квадратів. Багато площі не потрібно. Часто це коридор торгового центру або хол бізнес-центру чи магазину. Низькі комунальні платежі за світло та воду. Автоматизована кавомашина – головний елемент. Ніякої кухні, ніякої витяжки чи складної логістики. Сенсорний екран. Клієнт обирає каву сам, оплачує сам, отримує напій без участі бариста. З вашого боку робота полягає в підтримці працездатності, чистоти та створення закупівлі розхідників. Ну і, звичайно ж, рекламі та розробці стратегії продажів. В цьому вам допомагає фірма CRM-система FASTKAVA. Вона сповіщає про кількість проданих напоїв, найпопулярніші позиції та наявність каві та сипучих інгредієнтів в системі. Також система дає сповіщення про помилку в роботі, моніторинг кави, вода, прибутку, замовлень – усе у додатку в телефоні. Потрібна кава? Дзелень? Нагадала, ви замовили. Треба виправити помилку? Дзелень? Ви пишете команді підтримки і розбираємось. Увесь бізнес у вашій кишені. Звичайно, контролювати роботу та чистоту безпосередньо на місці можна раз у 2 дні. Буквально на годинку приходите, перевіряєте та миєте і можете займатися іншими справами. Розкажу секрет. Деякі наші франчайзі навіть бутлі з водою замінюють без власного втручання, а просто при доставці води просять кур'єра забрати пусту тару і поставити нову пляшку. Тобто ваша присутність мінімальна. Кав'ярня дає пасивний дохід, поки ви ходите на роботу чи відпочиваєте. Звісно, це не означає, що ви повністю забудете про те, що у вас є точка, але в порівнянні з навантаженням у фастфудній сфері ви будете вирішувати в рази менше питань. Тому ми зробили порівняння, щоб ви зрозуміли, кому, як краще підходить. Фастфуд – це як штурм фортеці. Багато вкладень, багато процесів, але і потенційно велика винагорода. Кав'ярня самообслуговування – це як шахи. Менше руху, але більше контролю. І з часом таких шафівниць може бути кілька на автопілоті. Все залежить від того, який у вас бюджет, скільки ви хочете вкладати свого часу і наскільки швидко хочете масштабуватися. Якщо ви зацікавились над тим, щоб відкрити кав'ярню самообслуговування, то записуйтесь на консультацію з менеджером FASTKAVA. Чекаємо вас у дружній сім'ї франшиза. Переходьте за посиланням в описі чи скануйте QR-код, щоб дізнатися більше.